Геннадію, скажіть, будь ласка, інформація щодо того, що Олександр Кіхтенко, власне, в інтерв'ю одному з українських видань допускає обмін аеропорту Донецька на інші території. І навіть з'явилася інформація, що і в Луганській області також допускають такий обмін. Ви як можете прокоментувати це? Чи ви допускаєте такі обміни?
Кіхтенко може міняти хоч свою власну корову на що хоче. Я до цього справи не маю. Луганська область нічого не міняє і нічого нікому не віддає. І про такі розмови я чую перший раз. Всякі дописи і домисли, і, будемо казати, я би, ну, будемо казати, не звертав увагу, тому що є різні точки зору. Інформація не відповідає ніякій дійсності. Я вже чув, що це йде про місто Щастя, так?
Так, про Щастя та Дебальцеве.
Ми з великим трудом відновили їхню роботу, відкрили казначейство. Сьогодні люди отримують пенсії, отримують зарплати, отримують гроші на харчування в школах, в лікувальних закладах і тому подібне. Тобто йде робота в тому, кому ми їх віддамо. ЛНР, де ніхто нічого не платить, ні пенсії, ні зарплати, там працюють банки у Щастя, там налажена банківська система і тому подібне. Кому віддамо? Тим дикарям? Ну про що ви говорите? Вони кожен день тільки обстрілюють Щастя. Ну це, знаєте, вигадки і більше нічого я міг би про це коментувати.